Сьогодні у випуску. Третій евакуаційний потяг привіз переселенців з Донеччини на Кіровоградщину, де розселили людей. У Кропивницькому підозрюваному у замаху на вбивство обрали запобіжний захід. У місцевому готелі сталася стрілянина, поранений чоловік.
Піднялися на етаж, бо там, ну, на, на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги.
Понад двадцять тисяч одиниць спортивної та мисливської короткоствольної зброї зареєстрували в жителів Кіровоградщини. Верховна Рада доопрацьовує законопроєкт про право на цивільну вогнепальну зброю.
Не на часі. Хлопці приходять зараз дуже знервовані, вони пройшли таке пекло. І зараз, якщо буде в вільному доступі зброя, це небезпека всіх, хто навколо. Нам ще, ще довго до цього. Років десять, щоб нашу націю повернути такою, як вона була раніше. Спокійною, доброзичливою.
Кіровоградщина прийняла третій евакуаційний потяг з Донецької області. Вночі зі сходу України приїхали в Олександрію двісті людей, з них сорок вісім – це діти. Людей розселили у селище Петрове Олександрійського району. Зустрічали переселенців поліцейські, рятувальники, працівники селищної ради, розповіла голова Петрівської громади Світлана Тилик.
В кожній кімнаті там холодильник, чайник, ем, от, е, о, постільна білизна, накормили, оформляють всі належні документи для отих виплат. Ми зараз працюємо е, і будемо е, старости забирати їх по е, громаді, по приватних секторах, будемо селити, намагатися в приватні сектори і в Д Н З, дитячі садки. Ну, будемо селити як? Якщо, допустим, сім'я чотири чоловіка, то в одну групу, в одну кімнату ми будемо сиди-, селити чотири чоловіка, не п'ятнадцять, як, е, не двадцять. Не було таких істерик, не було, не було там сльоз не було.
Протягом двох діб переселенці мають отримати одноразову допомогу. Її оформленням займаються працівники Укрпошти та Укрзалізниці. Це дві тисячі двісті двадцять гривень.
Сьогодні мої працівники будуть видавати довідки і оформлювати заяву на допомогу за рахунок видатків державного бюджету, що йде через Мінсоцполітики. Це людям всім без виключення дві тисячі гривень, дітям і людям з інвалідністю три тисячі гривень.
Це родина Михайла Мерешка з Авдіївки. Чоловік має інвалідність. Сам виховує трьох дітей – п'яти, семи та дванадцяти років. Допомагає їхня бабуся. Приїхали в Кропивницький евакуаційним потягом другого серпня. Поселили їх в реабілітаційному центрі.
Борщ, яблоки, тортик, груша, ягодки, э, пирожное, вот.
Я думал, наладится оно все по-хорошему, а куда там наладится? Там еще хуже стало. За последнее все горит, все горит, все дымит, там бахнуло. Успел в хату забежать, опа, выходишь, хата горит, все, прилет был. Вывозили волонтеров. Вот. Я, я ж начал спрашивать, как что, он говорит, бесплатно, бесплатно все. Через десять минут, говорит, подъезжай, говорит, поехали. Ну, такое место страшное там. Ни света, ни воды нету, ни газа. С февраля месяца. Связи нет.
У центр поселили переважно людей з інвалідністю, розповідає його директорка Лілія Місюня.
Для тих людей, які на візочках і маломобільні, ми облаштували місця на першому, на першому поверсі. Там дві, дві кімнати зробили ті люди, які можуть самостійно пересуватися, ну, без допомоги чи візочків. Ми в актовій залі зробили, ну, таке спільне таке житло для них. Плануємо, що ми будемо і зимувати цими людьми. Їжу вже там теж допомагають і волонтерські організації, і держав-, державні органи влади.
Каже, розуміють, що люди збирались поспіхом, тому зібрали для них допомогу.
Набори посуду – це для родини. Тут є все, що потрібно готувати. На і каструлі, і сковорідки, і тарілки, чайники, гарні нові всі одіяла, є простирадла нові.
Жителька Сєвєродонецька Людмила Зарайська облаштувалася у цій кімнаті. Розповідає, в березні виїхали з міста після осколкового поранення чоловіка. Жили у Дніпрі.
Кошка-мышка. Злюка вы уже видели нашего кота. Здесь спит мой муж. Вот здесь сплю я. Постельная вот. Приехала Укрпошта, выплатили нам две тысячи. Мужу три, так как он инвалид.
Ірина Гавайдуліна приїхала евакуаційним потягом з Краматорська. Говорить, у центрі їх годують безкоштовно.
Устроились очень прекрасно. Посуда есть, вот, вся чистенькая, чайничек, чай приносят. Кушать первое и второе на обед. Завтрак, вот, пожалуйста, с мясом, с мясом, с тушенкой, то есть, э, каша.
За словами Лілії Місюні, евакуйовані переселенці житимуть у центрі скільки необхідно. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід інспектору відділу будівництва обласного управління держпраці Анатолію Шумейку. Він попросив не показувати його обличчя. Чоловіка підозрюють у тому, що вимагав від підприємця гроші за реєстрацію декларації відповідності матеріально-технічної бази з питань охорони праці. Свої послуги оцінив в п'ятнадцять тисяч гривень. Прокурор просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу двісті тисяч гривень. Захисник вважає, ознак вимагання у цій справі немає.
Ці декларації будь-яка особа, суб'єкт господарювання, юридична чи фізична, повідомляє, подає, і це повідомлення про те, що вони можуть починати розпочинати такі роботи.
Це просто повідомлення, а не якась дозвільна система. Ці декларації лежать на сайті, вони оскановані, і безпосередньо сам Шумейко до оприлюднення цих декларацій взагалі не має ніякого відношення. Вони здаються в ЦНАП.
Просив суд обрати підзахисному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На цих фотографіях поліції області ви бачите, як затримували Анатолія Шумейка третього серпня. Йому шістдесят шість років, сім років працює в управлінні держпраці. Каже, через хворобу дружини має щодня бути вдома.
Її тільки треба водити за руку по двору, все, ну, по хаті, так вона по стіночку перетримується. Вітер подув, і вона падає, її треба підтримати. Ну, це така в неї хвороба.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив таке рішення.
Запобіжний захід, домашній арешт, який полягає в забороні останньому з четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року до третього десятого дві тисячі двадцять другого року залишати житло у період часу з двадцять другої години до сьомої години щоденно, звільнити з-під варти в залі суду негайно.
Я вас люблю.
Враховуючи те, що ми просили нічний домашній арешт, і ми його отримали за ухвалою слідчого судді, ми не можемо не бути задоволені.
З приводу того, задоволення чи ні, необхідно спочатку ознайомитись з повним текстом ухвали, і після цього вже буде прийнято рішення щодо оскарження.
Про підозру в хабарництві працівнику держпраці дізнались з засобів масової інформації, сказала Суспільному спеціалістка з запобігання та виявлення корупції обласного управління держпраці Ангеліна Мусієнко.
Позиція наша – це нульова толерантність до корупції. Це дійсно, якщо це буде рішенням суду визначено, обов'язково це буде проведено відсторонення і відповідно буде проводитись службове розслідування.
Розслідування у цій справі ведуть за статтею прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років із конфіскацією майна. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють у замаху на вбивство. Він заборонив показувати його обличчя. Підозрюють чоловіка у тому, що третього серпня він у готелі стріляв у місцевого жителя. Пораненого госпіталізували в лікарню.
Поступив виклик, вогнепальне поранення. Виїхали на виклик, десь, ну, за сім хвилин ми вже були там на місці. Піднялися на етаж, бо там, ну, на, на етажі на другому лежав чоловік з частковою ампутацією лівої ноги. Зі, зі слів працівників поліції, це було вогнепальне поранення.
Слідчий просив суд про запобіжний захід на час досудового слідства у вигляді шістдесяти діб арешту. Прокурор підтримав.
Міра покарання його сягає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або виключна міра покарання довічне позбавлення волі. Слід звернути увагу в контексті всієї ситуації, яка склалася у даному кримінальному провадженні, оскільки даний підозрюваний вчинив кримінальне інкриміноване правопорушення в даний період часу, в період дії воєнного стану, в громадському місці із застосуванням вогнепальної зброї.
Розповів про збір доказів у справі.
Зокрема, це змиви з підлоги, речовин біологічного походження, які необхідно провести експертизу. Однак вказаний підозрюваний відмовляється надавати свої зразки для проведення експертизи, що є додатковим ризиком і гарантією невиконання своїх процесуальних обов'язків. Заставу, вважаю, застосувати неможливо, оскільки злочин застосований із застосуванням вогнепальної зброї, яка є, результат якої є заподіяння тілесних ушкоджень потерпілим, який на сьогодні, який до вчорашнього дня перебував у реанімаційному відділенні обласної лікарні.
Підозрюваний розповів суду, що він захищав себе і своє майно, але не стріляв.
Я перебував в себе в приміщенні. Коли я відкрив двері, на мене полетів чоловік, летів з топором в руках. Да, в мене лежала на шкафу рушниця, яку я, я мав дозвіл. Він стояв з топором, я йому просив, не двигайся, рушниця заряджена. Я її тримав вниз пола, я навіть на нього її не наводив. Я просив, щоб він не робив лишніх рухів і викинув топор. Він повернувся з топором і почав на мене движення. Рушниця вистрілила, я відійшов.
Адвокат просив для підзахисного нічний домашній арешт.
Про що ми можемо говорити, що найбільше, це щодо перевищення меж необхідної оборони. Але для цього якраз і буде е, е, досудове слідство визначатись. Вважаю, що підстав для обрання запобіжного заходу, а саме утримання під варту відносно мого підзахисного, немає.
Запобіжний захід від домашнього арешту періоду з двадцятої вечора до шостої ранку в межах строку досудового розслідування. Які обов'язки? Заборонити залишати житло період часу з двадцятої години вечора до шостої ранку. Прибути за кожну вимогу до слідчого, прокурора та суду, здати на зберігання слідчому свій паспорт, паспорти.
Зі слів адвоката, його підзахисний винним себе не вважає.
Вважає, що він захищав, захищав перш за все свою власність, свою дитину, тих людей, які проживають там.
Прокурор сказав, чи подаватимуть апеляційну скаргу, вирішить після вивчення судового рішення. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Майже вісімдесят відсотків українців підтримують право на володіння короткоствольною вогнепальною зброєю. Такі результати опитування у застосунку «Дія», в якому наприкінці травня взяли участь понад один мільйон сімсот тисяч власників мобільних телефонів. За день до початку російського вторгнення Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про право на цивільну вогнепальну зброю. Його нині допрацьовують. За вільне володіння зброєю з метою особистого захисту кропивничанин Сергій Воскобойник.
Я за легалізацію короткоствольної зброї та її носіння, тому що вважаю, що кожен громадянин має право на її носіння, самозахист, захист інших осіб та майна.
Каже, для будь-якої зброї потрібні відповідні умови зберігання.
Зараз у мене в арсеналі є нарізний мисливський карабін, малокаліберна гвинтівка і Мисливський нарізний карабін калібр шість і п'ять Крідмор. Ця зброя зберігається вдома в сейфі, використовується в стрілецьких тирах на полігонах.
Щоб отримати дозвіл на зброю, треба виконати такі вимоги.
Пройти медичний огляд, нарко- і психдиспансер, отримати довідку від дільничного, що у вас є вдома сейф, який правильно встановлений. Після цього ви проходите курси поводження зі зброєю, потім ви збираєте цей повний пакет документів, звертаєтесь до поліції, надаєте ці документи, пишете заяву, здійснюєте проплату реквізитів і отримуєте протягом певного часу е, дозвіл на придбання вогнепальної зброї. Дозвіл видається один раз на три роки.
Проти легалізації зброї керівниця громадського центру Тетяна Сила, яка з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає українським військовим.
Не на часі. Хлопці приходять зараз дуже знервовані, вони пройшли таке пекло. І зараз, якщо буде в вільному доступі зброя, це небезпека всіх, хто навколо. Нам ще, ще довго до цього. Років десять, щоб нашу націю повернути такою, як вона була раніше. Спокійною, доброзичливою.
Це експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ. Його працівники займаються обліком і дослідженням вогнепальної зброї та обставин, коли її застосовують.
Скоїться злочин з застосуванням вогнепальної зброї. Всі об'єкти, які в подальшому при оглядах місця події вилучаються, в обов'язковому порядку надходять до нас на дослідження.
Каже, обов'язковою умовою для отримання і володіння зброєю є її відстріл. На цьому обладнанні у центрі перевіряють кулі та гільзи.
Ми можемо ем, встановити, хто власник зброї е, за слідами на кулях гільзах. У нас люди приходять е, на відстріл, ми е, обов'язково вносимо е, їхні кулі гільзи в нашу електронну систему.
Пояснює, з допомогою апарату сканування гільз та куль власника зброї, з якої стріляли, можна встановити за час від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Проект закону, за який депутати проголосували двадцять третього лютого, передбачає володіння цивільними короткоствольною вогнепальною зброєю.
Закон про обіг зброї врегульовуватиме питання стосовно спортивної, мисливської, короткоствольної зброї у цивільних осіб. Одночасно ним має бути передбачено порядок її придбання. Це наявність у громадян відповідних довідок, проходження навчання, наявність умов для зберігання зброї. Вважаємо, що лише за умови дотримання цих критеріїв її володіння може бути для людей безпечним.
Юрист Юрій Деркаченко вважає законопроект про легалізацію зброї недопрацьованим.
Інкримінація і кваліфікація злочину за неправильне застосування зброї Воно до різних статей підходить. Це може бути навмисне вбивство, ненавмисне вбивство, хуліганство тощо. Тому наразі сказати санкцію відповідальності нереально. Потрібно змін ще до багатьох законів і кодексів прийняти. Це кримінально-процесуальний кодекс, адміністративний кодекс, кримінальний кодекс. І я би взяв за кальку законопроекти і закони, які вже діють в західних країнах не один час і, скажімо так, вони дієво і позитивно працюють.
Очільник Національної поліції Ігор Клименко вважає, що спочатку необхідно провести облік зброї, яку мають українці, а потім дискутувати про її легалізацію. Про це він сказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування триває у Кропивницькому. Він почався першого серпня. У цей день в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була ухвалена декларація про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. Її підписали тридцять дві країни і десять агентств ЮНІСЕФ. Мета акції – розповідати жінкам про користь такого годування для дітей. Зокрема, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати немовлят грудним молоком до двох років. У відділенні для лікування новонароджених дітей обласної дитячої лікарні тридцятиоднорічна Світлана Хижняк годує грудним молоком сина. Йому один місяць.
Я категорично тільки за грудне вигодовування. Я вважаю, що ну, це, по-перше, що це зв'язок матері і дитини, по-друге, що це захист імунітету для дитини. Ну, я вважаю, з давніх давен так було заведено, що жінка повинна вигодовувати грудьми. Ну, так ми старалися, і ми, наприклад, за місяць, нам вже повен місяць є, ми набрали завдяки грудному вигодовуванню кілограм і сто грамів.
Хоче годувати дитину грудним молоком, але є протипокази, розповідає Анастасія Волокітіна. Її сину три тижні.
Ми перебували спочатку в реанімації, у нас була вроджена пневмонія. І тепер лікуємось, трохи проблеми з животиком у нас тепер. Не годую груддю, не можна поки що, годую з пляшечки. Першу дитину я годувала груддю, хочеться і другу, але подивимось, як буде. З- Із-за того, що багато стресу, війна і ну, все таке, то, мабуть, вже не буду. Воно все з нервами проходить.
За грудне вигодовування мама Антона. Він народився десять днів тому.
Мама повинна годувати сама. Ми були в реанімації, він їв із бутилочки. А зараз ми пробуємо переходити на грудне вигодовування. Во-первых, це дуже легко.
І я думаю, що дитині воно корисне.
З одинадцяти породіль, які нині у відділенні, дев'ятеро годують дітей грудним молоком.
Їжа завжди поряд, завжди стерильна, завжди тепла. Це основні тези грудного вигодовування. По-друге, це імунітет. Це самий гарний склад білка, жирів, вуглеводів, все, що потрібно, мікроелементів для дитини. Зараз е, дівчата розуміють, що це потрібно, тому що все може статися. І у нас також. І може так скластися ситуація, що не буде чим годувати. Під рукою не буде банки з сумішю і не буде води. І от тоді це єдиний наш вихід.
Каже, протипоказання грудного вигодовування є.
З боку матері це тяжкий стан матері. По-друге, це психічні захворювання матері, відкрита форма туберкульозу і СНІД. Зі сторони дітей це теж тяжкий стан дитини, це те, що і вроджені вади розвитку ротової порожнини або тяжкі вроджені вади розвитку.
Радить годувати дітей грудним молоком щонайменше рік. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.